Всім привіт! В'яжемо сьогодні ось такі гарні і дуже прості у виконанні квадратики гачком. Беремо два кольори ниточок, підбираємо гачок під свої нитки і починаємо в'язати. Починаємо в'язання наше з кільця амігурумі. На два пальчика ось так положили ниточку, огорнули навхрест і, захопивши гачком дальню ниточку, підтягнули, перекрутили і ось так зафіксували. Наше кільце готове. В кільце пров'язуємо 20 стовпчиків без накиду. В кільце вкололи гачок, ниточку захопили, витягли і пров'язали. Це буде перший стовпчик. В'яжемо ще 19. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й, 12-й і 20-й. Кільце можна стягнути гарненько і приєднуємось в першу петельку. Ви ниточку витягли і сюди ж ми приєднались. І переходимо на другий рядочок. Другий рядочок у нас складається 5 стовпчиків з одним накидом, 2 повітряні петлі, 5 стовпчиків з одним накидом. Пров'язуємо в кожну петельку з попереднього ряду. Набираємо 3 повітряні петлі, перша, друга, третя. Вони нам заміняють стовпчик з одним накидом. Далі в'яжемо 4 стовпчика з одним накидом. Перший, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Все вірно. Дві повітряні петлі. І в наступну петельку знову продовжуємо в'язати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, дві повітряні петлі і продовжуємо наступну петельку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дві повітряні петлі і закінчуємо рядочок. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. І має бути у нас дві повітряні петлі, пров'язуємо одну, щоб не було великої дірочки. Приєднуємось в третю повітряну петлю, де ми починали. Кололи гачок, витягли і сюди ж приєднались. Є у нас другий рядочок, обрізаємо ниточку, залишаємо довгенький хвостик, щоб можна було зафіксувати, витягаємо нитку і фіксуємо її з виворітної сторони. Ось так. Можна брати вже інший колір ниточки. Приєднуємось в будь-яку арочку, робимо першу петельку, в арочку гачок вкололи і в'яжемо 3 повітряні петлі. Перша, друга, третя. Це вже буде перший стовпчик. Нам потрібно зв'язати 4 стовпчика, 3 повітряні петлі, 4 стовпчика, 3 повітряні петлі. І тут така ж сама комбінація. В'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. Перший, другий, третій. Є 4, 3 повітряні петлі і 4 стовпчика з одним накидом в цю ж арочку. Другий, третій і четвертий. 3 повітряні петлі І переходимо в наступну арочку. Сюди в цю арочку в'яжемо так само 4 стовпчика з одним накидом, 3 повітряні петлі, 4 стовпчика з одним накидом. Переходимо знову 3 повітряні петлі між арками і так закінчуємо весь рядочок. І закінчуємо рядочок, має бути у нас 3 повітряні петлі, пров'яжемо 2. Перша, друга і приєднуємось в третю повітряну петельку, де ми з вами починали. Ось так кололи, захопили і приєднались. Ниточку обрізаємо, витягли і фіксуємо її з виворітної сторони. Ось так. Гарненько фіксуємо, щоб робота не розпустилась. Все, наші квадратики готові.